Тур, який вибухнув, ElClasico повернулось. Сьогодні на арені Barcelona проти RealMadrid. І це була битва. 22 хвилина. Кіліан Мбаппе виводить RealMadrid вперед після класного пасу від Беллінгема. 38 хвилина. Фермін Лопес зрівнює для Barcelona після помилки оборони суперника. 43 хвилина. Беллінгем знову на висоті, Реал знову попереду. Друга половина. Barcelona намагається знайти відповіді, але Реал грамотно контролює гру. 90 плюс хвилини. Педрі отримує другу жовту і вилучається, емоції вирвані з-під контролю, чвари після фінального свистка. Кінцевий результат 2-1 на користь RealMadrid. Велика перемога, яка повертає статус великого клубу. Підсумок: Barcelona показує характер, але Реал виявився сильнішим у ключові моменти. А що це означає для гонки за титулом, побачимо далі. В інших матчах теж було гаряче. Реал Сосьєдад переграв Севілью 2-1. Вільяреал взяв 3 очки у Валенсії 2-0. Сельта вирвала перемогу над Осасуною 3-2. 10-й тур подарував голи, емоції і боротьбу за кожен бал. Це ЛаЛіга, де слабких немає. Підписуйся, щоб не пропустити 11-й тур.